Привіт всім! Вітаю вас в своїй новій рубриці «Коучинговий нейропрогноз і стратегії успіху». З вами Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і сьогодні ми розглянемо тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ми розглянемо астрологічну енергію наступного тижня, яка може впливати на ваше життя, дії і рішення. Тобто ця рубрика для тих, хто дійсно звертає увагу на знаки ззовні. Я тут показую, як використовувати ці щотижневі енергії для досягнення особистих і професійних цілей, залишаючись ресурсними та ефективними. Тобто це простір для тих, хто любить надихатися, хто прагне внутрішнього балансу і гармонійного руху вперед. В кожному випуску ми обговорюємо, як розпізнати зовнішні властивості і використовувати їх як ресурс, як впливати на власний стан через прості практики, засновані на роботі мозку, і як поєднувати коучингові техніки і нейростратегії з тим, щоб діяти ефективно і свідомо. Тобто, якщо ви хочете більше гармонії і успіху у своєму житті, підписуйтесь на канал, ставте лайки, приєднуйтесь до нашої спільноти. Тож почнемо тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Цей тиждень дійсно приносить енергію затишку, гармонії і емоційного перезавантаження. І по моїх відчуттях це мав би бути тиждень перший після новорічних свят. А, тобто в цьому тижні ви знайдете все. І, на жаль, для трудоголіків е, початок тижня не буде робочим. Тобто з тринадцятого по чотирнадцяте січня, понеділок і вівторок, е, повнолуння у знаку Рак в ніч на тринадцяте і чотирнадцяте січня. І головний меседж цього повнолуння буде «Поставте життя на паузу». Ця подія запросить вас до відновлення душевної відкритості і занурення в сімейні цінності, а не в роботу. Аспекти Марса і Венери посилюють чуттєвість і потребу в турботі про себе і інших. Що відбувається в мозку? Активується лімбічна система, зокрема мигдалина, що відповідає якраз емоціям і спогадам. А префронтальна кора е, сприяє рефлексії.
А, нейротрансмітери. Що це таке? Їх ще називають нейромедіаторами, тобто це гормони. Гормони з'являються в організмі, а нейромедіатори, нейротрансмітери з'являються в мозку. Тобто це гормони мозку. І я би їх назвала вітаміни для мозку, да? Так, щоб простіше було для нас. Тут якраз підвищується рівень окситоцину, який відповідає за прив'язаність і турботу, а також серотонін, що забезпечує задоволення відчуття. А це речовини, які передають певні сигнали, да, між участками мозку. Можливо, в якомусь відео ми більш ретельніше розглянемо це поняття, але зараз поки достатньо вам цього вітаміни для мозку, які передають певну інформацію. А, які ж рекомендації тут можуть бути у зв'язку з цими впливами на певні частини мозку? А якщо ви бачите, що щось іде не так, або не в унісон з енергіями зірок, то щоб швидко прийти в себе, більше практикуйте дихальні вправи, зокрема, глибоке діафрагмальне дихання, яке дійсно заспокоює вашу нервну систему. І а, ввечері приділіть час для прогулянки або медитації, для чогось такого спокійного в колі близьких. Е, запропоную тут певні коучингові стратегії. Е, в цей час ви можете зосередитися на аналізі ваших цінностей і пріоритетів. Е, запитайте себе, що для мене означає дім, стабільність, безпека. Можете навіть виконати вправу всім відому колесо життя або колесо балансу, да, і оцінити баланс між особистим і професійним життям. Можете коло розділити на певні частинки, включити туди ті сфери життя, які вам потрібно оцінити, і таким чином від нуля всередині на кордон кола буде десяточка. Да? Між нулем і десяточкою оцініть кожну сферу. Так ви далі дізнаєтесь, що з цим робити. У кого будуть проблеми, звертайтеся. Також можна розпочати щоденник подяки, записуючи хоча б три речі, да, за які ви вдячні і кому. Про себе не забудьте. Далі йдемо. п'ятнадцяте-шістнадцяте січня, середа, четверг. Перехід до раціональності. Тобто Луна переходить у Лев і додається впевненості, усміхненості і бажання діяти. Меркурій в Козерозі надає чіткість мислення і допомагає вам формувати довгострокові плани. Що відбувається в мозку? Нейропрогноз на ці два дня, середа і четверг. Посильна робота а, передфронтальної кори, яка відповідає якраз за планування та прийняття рішень. Що з вітамінками для мозку? Активується дофамін, який мотивує до дій і дає відчуття задоволення від досягнення цілей. Рекомендації нейростратегії, практика візуалізації. Уявіть собі своє, своє майбутнє досягнення і шлях до цієї мети. Да. І наповніться тими відчуттями класними, якби ви вже досягли цієї мети. Побудьте в цьому, запам'ятайте цей стан. Якщо стан не дуже приємний для вас, краще звернутися до психолога-коуча і розібратися з цим. Можливо, мета не ваша, можливо, щось на шляху треба буде передивитися, да? Но сьогодні не про це. І виконуйте вправу п'ять хвилин на рефлексію. Хоча б п'ять хвилин вранці і хоча б п'ять хвилин ввечері. Таким чином, рефлексія стане вашою звичкою. А мозк це дуже полюбляє. Коучингові стратегії. Ви можете розпланувати короткострокові завдання на найближчий місяць. Ви проведете ревізію ресурсів, що вам необхідно для досягнення ваших цілей. В цьому вам може допомогти метод SMART, який, в принципі, ви можете знайти в інтернеті, його дуже багато. Якщо будуть запитання, звертайтеся. Сформулюйте цілі конкретно, вимірювано, досяжно, реалістично та в межах певного часу. Тобто мають бути всюди дедлайни. Далі рухаємось. сімнадцяте-вісімнадцяте січня, п'ятниця і субота. Повернення до практичності. В п'ятницю і суботу енергії включаться раціональні. Луна в знакі Діви підкаже час вирішення рутинних завдань і фінансових питань. Луна в Діві направляє увагу на деталі, порядок і ваше здоров'я. Це якраз час для організації роботи е, з фінансовими питаннями та підготовки до майбутніх змін. Що відбувається з мозком? Нейропрогноз на ці два дня, п'ятниця і субота. Активізуються база-, базальні ганглії, які якраз відповідають за формування звичок, і сенсомоторна кора, що сприяє зосередженості. Нейротрансмітери, вітамінки для мозку. А підвищується рівень ацетилхоліну, що відповідає концентрації і когнітивній гнучкості.
Ви вже, мабуть, розумієте зв'язок між нейротрансмітерами і активацією певними, певних участків мозку. Да, певні нейротрансмітери відповідають активації певним, певних участків мозку. Тому ви більш усвідомлено можете ем, керувати своїми стратегіями протягом дня. Рекомендації нейростратегії. Ви можете виконувати вправи на покращення концентрації. І в цьому вам може допомогти, наприклад, методика Помодоро. Якщо ви не чули, то це ем, двадцять п'ять хвилин, наприклад, ви працюєте, п'ять хвилин ви відпочиваєте. Або там ви годину працюєте, десять хвилин відпочиваєте. Та, обов'язково у вас мають бути певні періоди розвантаження. І тут класно допомагає фізична активність для розвантаження, мікроспорт, можна постояти в планочки, можна декілька разів віджатися, тобто кому що підходить. Ну, а коли у вас вже великі перерви такі, да, то можна годинку і піти походити ножками. Так, коучингові стратегії. Наведіть лад у вашій робочій зоні чи оселі, бо чистота простору сприяє ясності думок. Це якраз гарні дні для цього. Перегляньте свій бюджет, які витрати можна оптимізувати. Да, якраз ці дні для фінансових питань. Розробіть план саморозвитку. Оберіть книгу, курс, який потрібно опанувати. І цей план вам дійсно допоможе привнести в ваше життя більше визначеності і допоможе вам рухатися вперед, більш впевненіше. Останній день, дев'ятнадцяте січня, неділя, гармонія у стосунках. Що нам скаже енергія зірок? Тиждень завершується на ноті збалансованості між емоціями і практичністю. Луна в Терезах сприяє спілкуванню, вирішенню конфліктів, побудові гармонії, а Венера в Рибах додає чуттєвості і натхнення. Що відбувається в мозку? Наш нейропрогноз. Посилюється робота лімбічної системи, що відповідає за емоційні зв'язки, та медіальна префронтальна кора, яка володіє за емпатією. Володіє емпатією, тобто прийняття один одного, прийняття себе в першу чергу і прийняття інших, хто поряд. А вітамінки для мозку, нейротрансмітери. Підвищується знову окситоцин, що змінює довіру, зміцнює довіру і зв'язок між людьми. Тобто ми отримуємо задоволення від спілкування з близькими людьми. Да, окситоцин – це задоволення. Так, рекомендації не по нейростратегіях – це е, тут класно практикувати вдячні слухання у розмовах.
Є така техніка емоційна присутність, будьте повністю зосереджені на співрозмовнику. До речі, я тут можу вам підказати з невербального коучингу, а в якій позі ви спілкуєтесь, коли вам треба послухати, а не покритикувати і не дати поради. Тоді ви краще сідаєте поглибше на стільчик, ем, е, таким чином, щоб ніби як на ручки к вам може сісти дитина в цей момент. Та? Таким чином, критика у вас зникне, і ви дійсно будете всіми фібрами душі слухати і відчувати людину. Це важливо. Так, коучингова стратегія на цей останній день. Краще провести цей день дійсно у колі близьких, організувати спільний обід чи прогулянку, розпочати розмову, яка давно відкладалася. Глибинна і чесна розмова в цей день буде дуже ефективною. Але тільки тоді, коли ви будете встановлювати щирий і чесний контакт. Поставте собі запитання, що я можу зробити, щоб мої стосунки стали більш гармонійними? Тобто в неділю можете налагоджувати відносини зі своїми близькими або колегами-колежанками. І наостанок я хочу о, надати вам таке поетичне філософське натхнення тижня. Можливо, комусь це запам'ятається краще. У цей тиждень дім стає храмом, де тиша лікує і зцілює рани. Вогонь на серце стає оберегом, а близькі твоїми світлими берегами. Емоції – це не тягар, а крила, що підносять тебе до зірок, де зростає сила. Розчинись у теплих турботливих руках, що спокійно малюють життя кожен звук. Коли луна шепоче про твої мрії, вдихни повітря нової гармонії, прийми всі шляхи, що відкриють зірки, і довірся собі. Тут є все, щоб цвісти. Цей тиждень – можливість гармонійно поєднувати емоційність тижня з потенціалом зростання і знайти баланс між турботою про себе, теплом стосунків і новими амбітними починаннями. Прислухайтеся до свого серця, давайте собі право на паузу, щоб з новими силами рухатися вперед. Бажаю вам гармонійного тижня, натхнення і світла серця. І давайте разом будувати життя, яке відповідає вашим мріям. До зустрічі у наступному випуску.